Пише мама синові в тюрму. Синку, мені так важко самій, треба картоплю посадити, а нема кому навіть город скопати. Пише син мамі. Мамо, ні в якому разі не копайте город. Там я дещо закопав, бо вас посадять і мені срок додадуть. Пише мама синові в тюрму. Синку, приїжджала поліція, весь город перекопали, нічого не знайшли. Поїхали дуже злі. Пише син мамі. Мамо, ну чим зміг, тим поміг, картоплю вже садіть самі. Ведмідь втік із зоопарку, не можуть знайти. Нарешті дзвонить бабуля. Ой, до мене у двір ведмідь заліз і на дереві сидить. Приберіть його, мені страшно. Приїжджає чоловік з маленькою собачкою, дає бабулі рушницю, показує на собачку і каже: Бабуля, це кефірчик. Я зараз залізу наверх, струсну гілку, ведмідь звалиться. Кефірчик схопить його за яйця й потягне в зоопарк. Добре, синку, а навіщо ж мені рушниця? Якщо замість ведмедя впаду я, стріляй в кефірчика. Когда у тебя был самый лучший секс в жизни? Помнишь день, когда мы познакомились? Ага, вот как раз за неделю до этого.